Я намагався декілька місяців тому пояснити нашим партнерам, що відбувається взагалі в двадцять першому столітті, яким чином іде війна. І отримав там, ну, безліч критики із цього приводу, але з часом люди зрозуміли, що я був абсолютно прав, тому що в двадцять першому столітті розвиток науки і як наслідок розвиток озброєння і військової техніки, він безапеляційно і обов'язково веде до змін в тактики, в тактики застосування. двадцять четвертий рік він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці, е, проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для, для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також зацікавилися цим питанням, і можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися, ну, саме воєнний рік від двадцять третього року. Ми, принаймні, для цього усе робимо. Ну, на жаль, мушу констатувати, що противник від нас не відстає. Відстає, ви бачите, що, ну, що відбувається, особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій, перш за все. От, але ми не збавляємо в цьому напор. Дуже, кстати, до речі, хотів би подякувати міністру оборони про те, що команда, вона дійсно підтримує всі технологічні наші прориви, які ми запропонували. І я гадаю, що у нас все вийде. Я в цьому впевнений.